Джарилгач – найбільший острів у Чорному морі, заповідна зона з унікальною екосистемою. Тут живуть дикі тварини, гніздяться сотні тисяч птахів, багато видів рослин занесені до Червоної книги України. Острів входить до складу Джарилгацького заповідника на півдні Херсонщини. Але у травні 2023-го він фактично перестає існувати. Рашисти засипають піском протоку між островом і материком, плануючи облаштувати тут військову базу.
Вони намагаються собі підготувати місця для навчання особового складу, такі собі полігони облаштовують, навіть незважаючи на те, що там заповідна зона, що там унікальні флора-фауна, які треба берегти. Ну, варвари є варвари, це зрозуміло, і вони в будь-який спосіб намагаються облаштуватися там, де сподіваються, сили оборони їх не дістануть.
В окупації чи безпосередньо в районі бойових дій опиняються і інші природоохоронні території півдня та сходу України: Асканія Нова, Кінбурнська коса, Дворічанський і Деснянсько-Старогутські національні парки, Святі Гори, Меотіда.
Унікальне місце гніздування птахів і відпочинку перелітних птахів, які і в 2014 році під час розв'язання цієї війни Росією потрапили під бойові дії. І зараз ця територія дуже страждає, особливо в той період, коли птахи або перелітають через Україну і сідають в традиційні місця відпочинку, або починається період народження пташенят, і це удар по популяціям. Частина природних екосистем назавжди буде втрачена.
Від прильотів снарядів, мін, лісових і степових пожеж гинуть тисячі диких тварин. А в морі потерпають риби й дельфіни. Від початку Великої війни на береги Чорного та Азовського морів викинуло сотні мертвих афалін і азовок. І це, кажуть вчені, лише незначний відсоток загиблих.
Дельфіни гинуть перш за все, від сонарів, від релокаторів, від потужних вибухів в Чорному морі. Викидаються на берег Чорного моря тільки 3-5% дельфінів. А остальні дельфіни, вони залишаються в Чорному морі і там просто тонуть.
Заселені території, де природа культивована людиною, страждають ще більше. Їх рашисти обстрілюють прицільно. Влітку 2022-го на полях Миколаївщини дозріває озима пшениця, посіяна ще до повномасштабного вторгнення. Проте збирати її немає можливості.
Да, її вже треба собирати. Там все В мінах там смерч стерчить, ракета. Ну, його прибирати тут точно не буду.
Все літо росіяни обстрілюють область. І в палючу спеку, звично для цих місць, чи не кожен приліт спричиняє пожежу. Зерно горить і в зруйнованих будівлях елеваторів, і просто на полях.
Займається все моментально. Зараз така суха погода.
Фермери Миколаївщини безпорадно спостерігають, як горить їхній хліб.
А можна спитати, а що ви в цей момент відчували?
Та це не передать просто.
Розплакались?
Да.
Україна намагається вести лік збиткам, завданим війною довкіллю. Це не так просто, бо наслідки того, що відбувається сьогодні, відчуватимуться і в далекому майбутньому.
Ми зараз напрацьовуємо алгоритми, як правильно враховувати. Ну, до прикладу, згорів 1 гектар лісу з середнім віком дерев сосен 30 років. Прямий збиток – це витрати, скільки б не отриманий прибуток, скільки б країна отримала від продажу цієї деревини. Друге, 30 років на цьому місці не буде дерев, вони будуть рости, не буде грибів, не буде ягод. Це вже називається непрямі збитки.
Та зрештою, наші річки повернуться у свої русла. Поля й заповідники відновлять, відбудують зруйновані дамби. Українська влада вже визначає кошторис і терміни відбудови Каховської ГЕС. Так, це не швидко і не дешево, але Україна це зробить. Повоєнне відновлення природних ресурсів так само важливе, як і відбудова інфраструктури та промисловості. Після перемоги перед українськими та світовими екологами постане непросте завдання – як усунути руйнівні наслідки війни і створити умови для швидкого відновлення української природи. Екологи вже розробляють програми, за якими території, випалені і розорені війною, мають бути тимчасово виведені з господарського користування, щоби створити там нові природоохоронні зони. Цілком можливо, після війни в Україні з'явиться ще більше заповідників, у яких природа матиме достатньо часу на відновлення. Мінні поля, розтяжки в лісах, снаряди, що не розірвались – справжній головний біль для українців на деокупованих територіях. Фахівці з гуманітарного розмінування кажуть, що завдання таких масштабів, як в Україні, міжнародні профільні організації не бачили вже десятки років.
Длина.
Довжина лінії зіткнення до 24 лютого була 480 кілометрів. Нині це понад 1000. Я зараз точно не скажу, кілометрів лінія зіткнення, яка постійно переміщується. Плюс звільнені території України.
Саперів не вистачає, а земля не може чекати. Тож відчайдушні фермери з прифронтових і щойно звільнених громад на свій страх і ризик самі беруться до справи.
Не теж ж, а це ж земля тут, теж ж я ж обробляю. Оце ж теж самі ходили, розмінірували.
О, там посадка, там посадки все заміновано.
Поля нашпиговані протитанковими мінами та іншими вибуховими сюрпризами. Тож ризик, на який наражаються селяни, справді величезний. Фермер з Харківщини Олександр Кривцун підходить до проблеми з несподіваним креативним рішенням.
Я за прошлий рік не розрахувався з людьми. Ми не засівали поля у 2022 році. І мені треба було видумувати, думати, що я должен зробити, щоб зайти в цьому році в поля.
Старенький трактор, єдиний в господарстві Олександра, пережив окупацію. Решту знищили росіяни. Натомість навколо залишилося багато підбитої рашистської техніки. З неї і зроблено протимінний захист трактора. Він обстежує поля перед обробкою і робить це без тракториста в кабіні.
На пульті натискається зчеплення цією кнопкою, вмикається передача вручну. Відходите від трактора, натискаєте отут зчеплення, відпускаєте і...
Мінний трактор працює на дистанційному керуванні. Радіус дії до 2 кілометрів, якщо піднятися вище. Оператор під захистом у ковші екскаватора бачить на моніторі те, що побачив би, якби сидів за кермом. Якщо помічає міну, намагається об'їхати, та це не завжди вдається.
Наїхали на протитанкову міну, і от вибило защиту. Ну, трактор цілий.
Винахідливі українські фермери з різних регіонів беруться до посівної 2023-го, значно важчої за попередню, коли в багатьох ще були старі запаси насіння й добрив.
Сільгоспвиробники спробують засіяти максимально всі площі, але їм доведеться от, там, рівень коштів, які в них є, розмазати, як то кажуть, по цій загальній площі.
Ячмінь вже посіяли, вже зійшов ячмінь. Зараз будемо сімочки сіяти, зготовимо сівалку.
Бо є земля, і вона має родити, не зважаючи ні на що. А ще квітнути, навіть під ворожими ракетами.
У сквері 23 серпня біля стел пошкоджені й самі стели, і пошкоджені квітники. Дуже шкода роботи. Та ми все виправили, посадили, випрямили, тож усе гаразд. Клумби квітнуть і пахнуть.
Барвисті харківські квітники, висаджені навесні 2022 року, під постійними артилерійськими та ракетними обстрілами, вражають світ.
Навесні 2023-го, вже у звільненому Херсоні, наступного дня після того, як на місто падають запалювальні снаряди, висаджують троянди. А цей чоловік, пан Василь Рижук з Луцька, відомий також як Василь Чорнобривець, вже не раз потрапляв до Книги рекордів України. Понад чверть століття він сіє квіти вздовж доріг. Чорнобривці та соняшники щороку, незважаючи ні на що, і на війну теж.
Вже пора збирати насіння сухе, збирати, його потім сушити. Я завжди десь кожного року 12-15 мішків збираю.
Пан Василь – скульптор. Перші його квітники доповнювали в ансамблі пам'ятники, які він проєктував. І майстер досі бачить майбутні квіти оком художника.
Я малюю лінією, розумієте, лінією композицію, щоб вона могла радувати людей.
Восени зібрати насіння і прибрати старе бадилля. Навесні підготувати ґрунт, посіяти, поливати, прополювати кілька разів за сезон і так рік за роком. Так влаштоване життя, що попри все триває.
Дивіться, листопад місяць, і так вони ще квітнуть.
Любо глянути на дорогу даже, приємно їхати по дорозі такій, де цвітуть квіти.
Бо головне, на думку пана Василя, радість. Найпростіша та найприродніша радість, яку дарують людям квіти. І її не вбити навіть ворожим ракетам.